Я би не казав, але
І так, у нас показує 15 градусів, всім доброго ранку, як ви бачите, осінь за вікном прийшла непомітно. О, вже 14:09. Сьогодні, звичайно, сонячно, за вікном якась погода хороша, але там мінус 2.
коли це мине,
А це мій прекрасний вайб, це квіточки, які я просто обожнюю, і мені дуже подобається, коли в мене в кімнаті є квіти. Але цей вайб я люблю ще більше, тому що я буду їсти, і це мій сніданок.
неважливо, як і де,
Естетика, яку ми заслужили, хто також любить хлібчик з розплавленим сирочком, просто це one love, мені здається, це дуже смачно, виходить, наче хачапурі просто, але це просто батон і просто сир.
аби з тобою це головне.
Ну що, кудряшки мої все ще лишились, тому сьогодні я буду знову з ними. Не знаю, як це пояснити, але останнім часом я постійно запізнююся. Хоча мені на другу пару, але тим не менше, я завжди запізнююсь саме на неї і на того викладача, який каже, що ми можемо навіть не заходити на пару, якщо ми запізнюємося. Тому, будь ласка, ми вже виходимо. Я сьогодні ось така в рожевій кофтиночці, бо холодно, і в мене ось такі, знаєте, рукавчики, які можна заховатися, і буде тобі дуже-дуже класно, тепленько, затишно. І на вулиці сьогодні вночі було мінус 2, сьогодні прогнозують десь градусів 6 в жовтні. Да, то у нас плюс 25, то у нас плюс 6, і якби, ну таке собі, якщо чесно. Тому всім також бажаю гарного, хорошого дня і, звичайно, продуктивного. Так, я зараз домовляюся з однією дівчинкою щодо фотосесії. У мене є подарунковий сертифікат, тому нещодавно в мене була фокус. Нещодавно в мене була одна фотосесія в студії, тому фотки я буду чекати ще, мабуть, може декілька тижнів, поки дівчинка там всім віддасть свої зйомки. А за ту зйомку я платила сама, в цей раз в мене є сертифікат на зйомку як подарунковий, тому я хочу його використати, поки зараз ще нормальна погода і можна робити фотки на вулиці, тому що інакше доведеться платити ще за студію. А я не хочу довго чекати, тому що потім в мене будуть ще інші події, а на наступному тижні вже буде доволі прохолодно. Хоча зараз якби теж вже не жарко, але ми домовилися, що в п'ятницю, сьогодні середа, в п'ятницю в мене буде зйомка на вулиці. Сподіваюся, що нічого не зміниться. Я придумаю собі якийсь цікавий образ, аутфіт, можливо, щось цікавеньке у когось там візьму, попрошу, щоб було більш таке, якийсь такий кежуальний стиль. От, і думаю, що все буде прикольно, буде все класно і у нас все вийде. Тому сподіваюся, що буде все нормально. Тут сонечко у мене зараз світить, у мене там була пара.
До речі, почалась повітряна тривога, тому чекаємо, поки буде відміна, і тоді буде вже наступна пара. Сьогодні в мене заняття до 4-ї години, і після цього я хочу піти пройтися, прогулятися і назнімати трошки контенту осіннього. Я думаю, що вам теж це сподобається. Так, до речі, сьогодні зранку я позаписувала собі все, що тільки можна, з приводу навчання. Тут у мене, до речі, записана була книжка, я вам вже казала, а тут я записала собі завдання, які треба буде мені виконати. От, і тут у мене є просто по темам, я завжди так роблю, щоб потім не знати, що саме треба зробити. І тут деякі завдання вже треба виконувати, незважаючи на факт того, що у нас лише лекції, але завдання ніхто не відміняв, і вже треба тут все щось робити, тому я просто хочу відмічати, щоб потім мені було набагато легше. Ну і ці книжки, про які я вам теж казала, буду тут розбиратися з ними, тут їх дофіга сторінок, тому побачимо, буду читати чи ні. Ви знаєте, в мене так багато контенту, я не встигаю просто його весь публікувати, тому частіше за все я публікую все або в Інстаграм, або в Тікток, бо це набагато швидше і набагато зручніше, тому що відоси з телефону набагато краще передаються в інші соцмережі, ніж з камери, це набагато менше часу займає, але тим не менше на камеру, звичайно, якість зовсім інша, і мені хочеться якісь такі моменти записувати саме сюди і записувати ось цей осінній такий настрій, осінній вайб саме на камеру.
О-о, ти спитаєш, як далі бути, і в той момент я просто візьму твої руки. Всі жахи війни отрути забираю на себе заради мирного неба. Закрий очі, не дивися на це. Берегти сон твій буду понад усе. Темніше ночі ще не бачив ніде.
Так, у мене ще тут буде обід, тут у мене салатик з помідорчиком, з сирочком, я вже їх показувала, і бутербродик у мене сьогодні теж з філейними котлетами, з курячими котлетами. Тут у мене пара, підключаємося, сподіваюсь, без камер, інакше я залишусь без обіду, якщо ми будемо зараз з камерами, але зазвичай без. Тому, поки я чекаю, опа, якщо ви побачите. Так, все, ми підключились на пару, я швиденько під'їдаю тут. І все. І слухаємо. Завжди реально боюся, що мікрофон буде вимкнений. Сподіваюся, що ні.
Зрозумів.
Все, їмо.
Зрозумів. Добре, я буду чекати. Все.
Обожнюю салат, це просто вайб.
Давай, па.
Якщо ви зараз ще є такий трошки сезон, коли можна додати помідорчик, огурчик, дуже смачно.
Угу. Що? Добрий день.
Ви мене чуєте? І я вас також дякую.
Так, добрий день.
Щось заважав, тому що якось нераціонально ми використовували все те, що нам надається. Сьогодні краще.
У нас 4 людини на парі.
Продовжуємо тему проєктного підходу до процесів публічного управління.
Клас. Та без камер можна їсти.
І так, я просто хочу резюмувати і деякі речі, можливо, трошки розвинути.
Нікого досі не кохав, як тебе. Я би не казав, але занадто
Так, я зараз вже закінчила свій робочий день. У нас зараз 5-та година вечора. Я прийшла сюди до Червоного міста, мосту. Да. І, коротше, тут у нас є качечки, можна їх погодувати, просто погуляти трошки, дуже така гарна атмосфера. Сьогодні, правда, не такий захід сонця, як був вчора, бо вчора було прям дуже гарно і класно, але нічого. Зате прохолодно сьогодні, тому, ну таке.
багато віддав. Проте ти поруч лікуєш від ран. Неможливо описати стан, твої сльози переповнили б океан.
Я, до речі, не розумію, чому, коли я виходжу знімати, то завжди немає якогось сонця, немає такого яскравого вайбу, бо коли в мене нема пам'яті на телефоні, таке завжди відбувається, що дуже гарна погода, дуже кайфово, але добре, що хоча б дощу немає. Тут, звичайно, осінь насправді не дуже відчувається, як на мене, треба йти в парк, мабуть, знімати щось там, бо тут прям, ну таке ще, начебто літо, хоча я вже якби в пальто, тому нічого.
Не маєм дому, немає куди йти. Згадуєм життя, що було у нас до війни. Повітряна тривога в 4 ранку.
Так, ну все, з музичкою гуляти набагато приємніше, тому я собі завжди беру навушничок, вмикаю собі музичку на телефоні і таким чином топаю додому, тому що так набагато зручніше, так набагато краще і мене шарф душить, мені не подобається. І так набагато веселіше, мабуть, іти, плюс можна посумувати або навпаки підняти собі настрій якимись піснями.
Берегти сон твій буду понад усе.
Отака краса у нас.
Темніше ночі ще не бачив ніде. Нікого досі не кохав, як тебе. Закривай очі, не дивися на це. Берегти сон.
Так, я вже дотопала в центр, правда, реально, погода, звичайно, сьогодні, ну таке собі, не вдалася для моїх фотозйомок, для моїх відеозйомок, тому сьогодні просто прогуляюся, а вже потім пригадаю і видумаю собі якусь фотосесію, можливо, в п'ятницю щось вдасться, на заході сонця, сподіваюся.
J'ai l'instinct d'une bête à apeurer. Je suis qu'un homme donc je suis qu'un animal. Les belles paroles, je veux pas y croire. J'ai trop souvent fini par me leurrer. J'écris ce texte, j'arrête pas de gommer. Pour recevoir, comment se pardonner? Pourquoi je suis heureux quand j'agis mal? Pourquoi c'est si dur de pardonner? Face au paraître, on se barricade. Raison dans profondeur abyssale. Je pense au jour où je quitterai la capitale.
До речі, я поки йшла, навіть уже аж жарко стало, тому, в принципі, нормально на вулиці, тому ось так мені сьогодні ця кофтиночка дуже допомогла, і я не замерзла. От, локони, до речі, тримаються мені просто <laughs> кайфово і дивно з цього, бо вони прям, ну, довгенько так насправді, в мене ніколи так не було, щоб вони настільки довго прям трималися і були ось в такому нормальному ще адекватному стані.
Ти писала знову і зранку до ночі. Я знаю, як ти хочеш побачити очі. Не видаляєш номер і фото зі мною. Та навіть коли
Сьогодні у нас творог з родзинками та з запеченим яблучком. Це дуже смачно насправді. І мені так подобається це все. Боже, сніданок. Обожнюю їсти. Звичайно, це кавуся, тому ось такий приємний раночок у нас сьогодні. Знімати на підвіконні сніданки вже як сенс життя. Інакше не уявляю, як це можна по-іншому зробити. Освітлення топ. І так, я зараз відбираю собі образи на фотосесію, яка буде в мене завтра. І мені зараз треба підібрати якісь луки і сфоткати їх для того, щоб фотограф подивилася і дала там якусь пораду щодо того, що краще вдягти, що там, ну, який образ взагалі буде пасувати під стиль фотосесії. Зараз я вдягла ось таке чорне боді своє. Воно тут на один рукавчик, тут одна ручка в мене просто ось так. І штани по типу карго. Вони ось так виглядають. Для осінньої фотосесії це холоднувато, але я думаю, що так взагалі вони виглядають доволі непогано. І, в принципі, ось так. І наверх я хотіла вдягти ще худі. Худі в мене буде ось так. Звичайне худі, до речі, купувала його в New Yorker. Воно коштувало десь гривень 700. Боді в інтернет-магазині за гривень 400. І ці штани, вони взагалі з секонду. І ось такий образ має вийти. Думаю, що виглядає непогано, прикольно, і можна з цією толстовочкою багато різних типу таких поз стилізувати.
Так, ну якщо лук вам подобається, то ставте, звичайно, свої лайки для мене, тому що я маю це знати. Я тут відфоткаю на телефон все. До речі, ці штани взагалі брали у чоловічому відділі, і ми їх переробили, щоб вони були не просто джинси, а стали такими типу карго. Вони отут от у мене сидять, хоча я не люблю такі штани на такій посадці, але ці прикольні. Якось так. І тут вони ось такі довгенькі. Все, іде. І так, наступний мій образ — це ті самі штани, але я стилізувала ось це худі, просто я його сюди підвернула. І воно має виглядати, знаєте, так типу розслаблено, але в той же час на спортивному такому. Я ніколи майже не ношу спортивний стиль одягу, але в цьому році прям частенько ношу. Мені так подобається, щоб ось так було. Головне не їсти багато, щоб живіт не був передутим, переповненим, <laughs> можна було робити нормальні фотки, де видно хоч трошки пресу було, <laughs> але його там нема. А взагалі цей образ, він доволі такий, знаєте, розслаблений, реально він прикольний. З ним також можна стилізувати багато різних поз, тому я <laughs> думаю, що буде теж класно, але, звичайно, що буде холодно. Тут буде холодно, але взагалі зацініть, до речі, мені так нігті подобаються. Зацініть з цими штанами. Ось якось так. Мені чомусь ідея така прийшла в голову, щоб щось таке зробити. Виглядає класно. Наступний лук — це ось теж ці штани, але в мене тут сітка. Сітка ця, так, зараз телефон вимкнеться. Сітка ця, вона велика. От реально, вона дуже велика, але в принципі вона виглядає прикольно. Знову ж таки, мені буде холодно. Я в цьому впевнена, що мені буде холодно, але взагалі класно. Так, шафа. Типу, воно стильово виглядає, я тут підтягла собі топ, і взагалі воно може виглядати доволі непогано. От. В принципі, до речі, я такі речі не ношу. Саме така сітка, там щось таке. Я такі взагалі не ношу, але для фотосесії можна його якось там, скажімо так, ввести в цей вайб і, коротше, вдягти щось подібне, але я не знаю, чесно. Мені зараз якось дивно себе відчувати в тому, що я начебто вся гола, і якби це трошки дивно, але окей. Наступний образ — це звичайні мої штанці, ось ці синенькі. Я їх дуже люблю, насправді вони на високій посадці, дуже класно сидять. Я їх купила ще в Сінсеї роки 3 тому, але завжди вони на мене класно сидять, особливо якщо я схудну, вони будуть взагалі ідеальні. І мій светрик ось такий, зараз я трошки нижче сяду.
Светрик мій ось такий звичайний білий, зимово-осінній варіант, скажімо так, дуже затишний, класний, мені він подобається. Тому, якщо я захочу щось більш класичне, то, звичайно, що я можу вдягти саме його. Але мені подобається щось таке більш кежуальне, насправді, бо в такому я можу сфоткатись і сама, по суті. А то вже образи, які будуть цікаві, цікавіші набагато, тому поки що я зупиняюсь на якихось таких більш незвичних і непритаманних мені у звичайному житті, бо такі, як я показувала, сітки і ось такі відкриті луки я зазвичай не ношу. Тому, а такі светрики ношу постійно, тому я думаю, що це вже буде для мене доволі звично. І так, ще один варіант — це з ось такою блузою, вона мені теж подобається, в ній буде піпець як холодно, бо це вам не светр якби, а просто чорна блуза, яка ось так сидить. <clears throat> Мені подобається, як вона виглядає, але в ній буде дуже холодно, реально дуже. Тут худі вже не вдягнеш, бо воно буде негарно, але це такий, знаєте, більш класичний образ, який, в принципі, він підходить не для casual фотосесії. Тому ось такий якийсь в мене образ. У мене доволі багато, як виявилося, чорних речей, речей чорного кольору. Взагалі це база, але насправді мені <laughs> хочеться чогось більш різноманітного. Тому ось цей рожевий кардиган, який вчора вдягала, він такий в мене розбавляючий весь цей чорно-білий стиль, взагалі чорний класичний стиль, бо в мене дуже багато речей з того року, я чомусь носила майже все чорного кольору. Але блуза ця просто кайф. Я, знаєте, де взяла? В секонді. І теж десь гривень за 10 чи 15, мені вона так подобається, вона дуже класна, виглядає доволі дорого і давно її не вдягала. А якщо не зважати на бардак, який в мене тут, то в мене є ще ось такий варіант з класичними штанами. Блін, я себе відчуваю такою прям леді мадам. Ви що? Тут штани, які взагалі мамині. Вона мені їх віддала, підшила в талії. І вони дуже класно, зараз я вам покажу, сидять на моїй попі, <laughs> якщо так можна сказати. Вони реально класні, але мені в них танцювати буде, думаю, не дуже зручно. Я буду боятись порвати взагалі сітку і порвати ці штани. Вони можуть трошки тріснути. Але сам образ, він просто неймовірний, він дуже класний і мені дуже подобається. Я була вже в цих штанах на фотосесії. В цих штанах класичних я вже була на фотосесії, тому я думаю, що я їх вдягати не буду, але воно <laughs> виглядає дуже класно. І цей образ мені взагалі подобається, такий весь чорний.
Ну, це кайф, мені здається, дуже прикольно. Якщо ви поглянете на цю прекрасну картину, то тут мільйон різних речей у мене зараз валяється, тому я зараз це все буду швиденько збирати. І мені треба вже виходити, бо я спішу на пару, тому що я на неї вже запізнилася, тому я хоча б приїду на іншу, на наступну. Сподіваюся, що все буде нормально. Я зараз вдягла просто светрик свій звичайний, ось так я зараз трошки тут. От. І зараз треба нафарбуватися, зібрати речі, бо в мене сьогодні зйомка на танцях, закрити шафу, яка завжди відкрита, і трошки привести в порядок своє волосся, бо це вже третій день, як я ходжу з цими кудряшками, але сьогодні, мабуть, я зроблю собі просто хвіст знизу на зйомку і, коротше, в такому <laughs> образі буду сьогодні знімати відео танцювальне, тому що ми знімаємо лише на нашу одну групу, а все інше то вже, ну, типу, індивідуального відео у нас не буде, на жаль. Я вам ще не сказала, що я зараз ходжу займатися в школу журналістики ще одну. Не ту, що влітку ходила. У мене зараз тут є мій бейджик, якщо ви можете побачити, з моїм ім'ям, прізвищем на Суспільному. У нас тут Чернігівські новини. І ми там якби проходимо заняття. Мені дали ось такий блокнотик з надписом. Тут багато чого є, типу, наша місія саме як медіа. Взагалі, як працює все медіа і так далі. У нас має бути 5 субот поспіль заняття. Я тут уже вела собі такий невеличкий конспект. Нам задали вже нам завдання, яке ми маємо зробити вже до наступної суботи, тобто вже через 2 дні. Я його ще не виконала, але обов'язково сьогодні виконаю, я лише його почала робити, і це насправді доволі цікаво. По-моєму, там почався дощ. Блін. Супер, ладно. Окей. Сьогодні дощ не передавало. Написано було, що сьогодні буде плюс 20 градусів тепла, але там чомусь дощ. Ладно. А ще я загубила десь своє кільце, поки вдягалась. Ось! Хоча, в принципі, до речі, мені укладка подобається, <laughs> вона тримається, це взагалі якийсь нонсенс, бо в мене волосся нічого не тримає, напишіть в коментах, кого теж. І поки що так. Тому збираємо речі і виходимо.
Мною, та навіть коли сам я подумки з тобою. І ти писала знову і зранку до ночі. Я знаю, як ти хочеш побачити очі. Не видаляєш номер і фото зі мною. Та навіть коли сам я подумки
Мені тут мама наготувала, щоб ви розуміли, щоб я взяла з собою їжу на роботу. У мене тут бананчик, в мене тут є бутербродик, тут ще є салатик, тут ще є сирочок. Ой, боже, я сподіваюся, що він не подавиться. У мене тут є сирочок до чаю. Це просто, ну це ідеально.
Мені здається, що просто, ну, краще, ну, придумати просто не можна. Коли ти, ну, коли, ну, якби, ну, все зібрано, ти можеш не піклуватись про те, що тобі треба щось поїсти. Хоча, якби, ну, я все це <laughs> можу зробити сама, але мама це мені зробила сьогодні, мені так приємно стало, тому цінуйте своїх батьків, цінуйте взагалі те, що вони для вас роблять, бо такі дрібнички якісь, вони дійсно, вони, якби, знаєте, таке тепло, наче в тебе на душі, і це дуже-дуже приємно насправді. Тому ось, я вже збираюсь, бо я спізнююсь. Оцей мій шопер, звісно, тут речей мільйон, бананчик обов'язково. Все, і їжа. Ну, якби, <laughs> все, я зібрана. Це моя торбочка на сьогодні. Це багато, треба перекласти щось в інший пакет. Хотіла вам показати ось це чудо. Ви бачите, йому просто холодно дуже, і він ось так начебто скукожується, і він не такий в мене здоровий, здається, тут взагалі отак от шерсть у нього наче надувається, ну ти злюка, надувається, і він отак от, бачите, йому не подобається, коли його чіпають. Все, ми вже злимося. Ну що? Ну, не треба злитися так сильно. Ой, ну що? Ну все, вже все, я не буду тебе чіпати. Ні, не буду. Не буду. Я не можу його не чіпати, тому що він просто... Ну, може, нащо тоді взагалі кіт вдома, якщо його не можна погладити і взагалі не можна його чіпати. Правильно, правильно. Я дію, власне, такій логіці, але йому не подобається.
Bitch, you know I'm sexy. Ugh, don't call, just text me. Bitch is slow, can't get on my speed. They stare 'cause they know I'm the ITGIRL. You know I am that girl. Shh, bitch, don't kiss and tell. <laughs> It girl from ATL. ITGIRL. You know I am that girl. Shh, bitch, don't kiss and tell. It girl from A.
Ну, я нарешті зібрана, зробила собі невеличкий мейк-ап. Тут у мене трошечки скули, я трошки зробила собі очі, намалювала губки блиском, тому що на вулиці прохолодно, вони в мене дуже сильно сохнуть. Я не знаю, що з цим робити. І зараз вже поїду на роботу. Зараз вже о 9:30. Фокус, будь ласка, працюю нормально. От. Тому всім також бажаю гарного дня. Можливо, я щось познімаю ще на танцях вам і покажу все-таки, який образ я вибрала на фотосесію. І якось так.
It hit me and it felt like a kiss. Jim brought me back.
Reminded me of when we were kids, before ultraviolet.
Згадую я наші ночі, де таки знайду. Тільки якщо ти захочеш, знову я прийду.
Паперовий човен наш блукає світом, описані слова у ньому вже промокли. Твоя відсутність змушує на співи, крилами здіймаю вверх, коли ти поряд. Невже бурхливою рікою з гір не змила слід самотності безсилля, довго я його носив і сонця схід здавався сивим, зараз схильний обіймати сильно, допоки.